Сьогодні я буду готувати смачну українську просту паску, яка виходить дуже смачна, гарно нарізається, пориста всередині, не кришиться, дуже пухка. Для приготування паски мені потрібно пів літри молока, такого тепленького, триста грам цукру, сто грам маргарини або масла, шістдесят грам дріжджі, лимон, курага, ізюм і журавлина. Я все це помила і просушила. Всього приблизно по сто грам. п'ять яєчок і сто грам олії. І, само собою, борошно. З самого початку я буду робити опару. Вливаю тепленьке молоко, додаю дріжджі, половину цукру і трошки борошна, пару ложок борошна. І додаю п'ять ложок борошна. Все це перемішую. Така вийшла у мене опара. Добре дріжджя розійшлося в молоці. Опара в мене готова. Я залишаю приблизно на двадцять-двадцять п'ять хвилин. І закриваю рушничком, ставлю в тепле місце, щоб вона побродила. Е, тепер я буду за цей час, як опара підкисає, збивати яйця. До яєць додаю решту цукру. Добре збиваю вінчиком, можна міксером. Вливаю олію. Маргарин трошки розтоплюю в мікрохвильовці. Маргарин трошки розтопила в мікрохвильовці і все всипаю. Все добре збиваю вінчиком. І додаю трошечки солі. Опара добре підбродила. Всипаю яйця з цукром все в опару. Додаю борошно.
Лимон. І добре вимішую паску. Муки додаю стільки, скільки забере. Вимішую паску приблизно півгодини, щоб добре тісто відставало від руки. Всипаю сухофрукти і ще добре вимішую. Паска готова, тісто отак гарно тягнеться, добре вимішане. І тепер я залишаю, щоб воно підкисло. Також накриваю і ставлю в тепленьке місце. Підійшла, тепер я буду накладати форму. Ось так приблизно одну третю. Я наклала форми, залишаю їх в тепле місце, щоб вони підійшли. Паска виходить за таким рецептом дуже смачна і пухка. Не кришиться і має хорошу м'якоть.